Всім привіт! Ви на каналі legoman, і сьогодні в мене буде огляд ось такого набору. Він від компанії ENLIGHTEN серії RACERS, це карт. Він складається з тридцяти трьох деталей. Його серійний номер тисяча двісті чотири. Починаємо огляд. І ми починаємо наш огляд на цей карт. Тут є ось такий лего-чоловічок та такий карт. Починаємо огляд. Ось так виглядає цей лего-чоловік спереду, а ззаду тут просто біле. В нього є дуже класні наліпки на торсику та красивий шолом. Переходимо до карта. Ось так він виглядає. В нього невеликі колеса, але вони дуже гарно крутяться. Ось так він виглядає зпереду. В нього є руль. Ось його зад. Ось так виглядає наш набор. Він мені дуже сподобався, він класно деталізований, в нього дуже е, качественно виповнені пластмаса, деталі, і взагалі він дуже класний. Його оцінка дванадцять з дванадцяти. А я з вами прощаюся, але ненадовго, тому що скоро на каналі вийде е, порівняння двох ну, поліцейських участків. Якщо вам е, це цікаво, то підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та дзвінок і стежте за каналом. А я з вами прощаюся. Дякую, що були зі мною, та до нових зустрічей!